В Україні. От <clears throat> минуло не так багато часу в Україні, і влада за цей час змінилася. А що змінилося в, в ознайомленні з тим голодомором, яке зараз присутнє в українському суспільстві?
Ви знаєте, що стосується злочину Голодомору, геноциду, найголовніше, і ви пам'ятаєте, як коли ми працювали в владі і обіцяли, і зробили, що в судовому порядку тринадцятого січня дві тисячі десятого року суд, український суд визнав Голодомор злочином геноциду. Більше того, назвав винних в організації і скоєнні цього геноциду в Україні. В Донецькій, Луганській, Одеській, інших областях, Харківській, Запорізькій України. Це більшовики, це Сталін на чолі, Чубар, Постишев і інше керівництво більшовиків. Більше того, були вскриті механізми, за рахунок яких, яких був здійснений цей геноцид, як оточувалися військовими загонами українські міста і села. Тобто був вскрит весь злочинний механізм. І резолюція О Б С Є, яка була від третього липня дві тисячі дев'ятого року, вона навіть ширше поставила питання. Не тільки Голодомор, геноцид, хоча це один з найбільш ганебних злочинів і забрав до десяти мільйонів жертв українців. І це теж визнано і українським судом, і з дослідниками незалежними, в тому числі в Європі. Але чітко було визначено, що сталінізм сам по собі є таким самим тоталітарним злочином проти людства, як і нацизм, гітлеризм. І О Б С Є в цьому дійшло згоди, а ті, у кого в головах маячня і не визнають таку резолюцію О Б С Є, мають виходити з цієї організації. Хай займають тоді послідовну позицію. Якщо це тоді був представник Російської Федерації, то йому варто поставити питання про те, щоб не їздити в Європу. Хай їздить на Соловки і дивиться дійсно, що означали концтабори, що означали декрет Калініна дев'ятнадцятого року, і концтабори перші з'явились, до речі, на території України з дев'ятнадцятого року. І після цього тільки їх підхопив Гітлер і запровадив в Європі, в тому числі, знову ж таки, вдруге на території України. Тому моя відповідь дуже проста. Таким, у кого в головах маячня або мріють про концтабори, туди і їхати, і пожити хоч день-два. А на, насправді є в Україні як державі, нам, як українцям, варто і вивчати історію, але не заради чого? Заради майбутнього. Павле, моє переконання, от, власне, відпрацювавши у владі, зараз в політиці, знати про злочин геноциду і комуністів, які несу, несли цю ідеологію і далі продовжують нав'язувати нам тоталітарні режими. Нам треба для сучасної України для чого? Для того, щоб зрозуміти, чому протягом останнього року, дві тисячі одинадцятого, вісімсот тисяч громадян України зазнали тортур в міліції, зазнали порушення своїх прав в правоохоронних органах. Ось про що ми насправді говоримо. Ми хочемо жити в іншій країні.
Де незалежно від того, якщо навіть і тимчасово порушуються твої права або обмежуються твої права правоохоронним органом або судом, це не означає тортур, знищення і поневолення тебе як людини. Це означає, що Луценко в СІЗО не може сидіти півроку без рішення суду. Ось чому ми сучасно, в сучасній Україні говоримо, що це тоталітарний режим, що це ознаки авторитаризму, які Україна з дві тисячі дев'ятого року засудила. Які є в резолюції, до речі, ми взяли в тому числі на себе зобов'язання, як члени О Б С Є і Ради Європи, не тільки засудити сталінізм, але й зробити все можливе, щоб не було таких структур і церемоній, і святкувань, які б виправдовували або знову повертали сталінізм. Це дослівна цитата, в тому числі з цієї резолюції. Ми про неї з вами знаємо. Здається, пункт чотирнадцятий.
Ви в той час очолювали Службу безпеки України і, зокрема, одним з напрямків діяльності служби було це розкриття архівів Ка Ге Бе, Ес Бе У для того, щоб їх упорядковувати в певні збірки і розповсюджувати по Україні цю інформацію. Скажіть, будь ласка, зараз ви не в Ес Бе У, пан В'ятрович не в архіві Ес Бе У. Наскільки ця робота і далі отримала розвиток?
Павло, ну мені не, не, невідомо, чи взагалі далі йде така робота. Я б сказав би про головне, що ми коли запрошували дослідники українського визвольного руху, пана В'ятровича, пана Забіло, Аліну Шпак, дуже багато молодих, е, талановитих українських людей запрошували з неурядових організацій працювати в державному органі, в Ес Бе У. Для чого? Для того, щоб в тому числі і виконати резолюцію О Б С Є, про яку ми сьогодні з вами говоримо, яка чітко закликала всіх учасниць О Б С Є відкрити і зробити доступними всі матеріали про злочини і нацизму, і сталінізму. Так ми і діяли, і зразу оцифрували матеріали, ви знаєте, відкрили тоді в кожній області комп'ютерні безкоштовні зали для наших громадян, для іноземців, для будь-кого з вільним доступом. Я вважаю, що така робота обов'язково має бути продовжена. На жаль, нове керівництво Ес Бе У звільнило цих молодих людей з роботи. Я не дуже розумію, хто тепер е, досліджує і відкриває далі архіви. Більше того, я переконаний, що в сучасній Україні треба користатися європейським досвідом і не працювати проти правозахисних організацій, наприклад, а саме їх запрошувати на дослідницьку роботу, на висновки і, саме головне, рекомендації для сьогодення. Знову повторююсь, правозахисна харківська група пана Євгена Захарова. Я вважаю, що саме ця група, саме такі люди мали б в сучасній європейській Україні не тільки досліджувати матеріали, але й виробляти рекомендації уряду, виробляти рекомендації нашому міністру внутрішніх справ. Не треба так ставитись до суспільства, що ми нібито вороги для влади. Це не докорінне нерозуміння, навіщо ти приходиш у владу. Саме рекомендації, наприклад, правозахисної харківської групи, саме вони волають, що не може бути тортур в правоохоронних органах, не можуть люди загинути, коли вони сидять в СІЗО, як студент Індило в Києві. Хто покараний?
Ніхто. Так ми ж говоримо, що ми йдемо і вимагаємо йти іншим шляхом, європейським, коли правоохоронці мають захищати людей, а не діяти за ознаками сталінізму. Коли так, тоді було концтабір, конвоїр, розстріли, поневолення, приниження гідності людини, все те, що є і засуджено ознаками сталінського режиму.
Ви говорите про права людини. Цього тижня Україна святкувала День Конституції. На вашу думку, наскільки відповідає ступінь обізнаності зі своїми конституційними правами, ступінь захисту своїх конституційних прав, повага до основного закону із тими урочистостями, які прокотилися по всій Україні, і народ дійсно мав вихідний і мав нагоду і час святкувати?
Те, що День Конституції відзначається, це дуже добре в будь-якій державі демократичній. Дуже погано, що саме зараз партії регіонів і комуністи, які фактично складають владну більшість і в парламенті, і в урядових інституціях, і в правоохоронних органах, святкують те, чого немає. Конституцію вони самі не виконують, починаючи з того, що владна більшість голосує картками, граючи на піаніно, як сказали польські депутати. І дуже вдало сказали. А нам, українцям, прикро, що тих, кого ми обрали, взагалі не є законотворцями. Замість них диригують диригенти, не голосують особисто. А в Конституції прописано, що народний депутат має голосувати особисто. З цього починається все. І для нас, для українців, головне, то хто ж пише закони? Хто ухвалює рішення? Хто несе відповідальність? Чіткий політичний, тепер же як політик, мій висновок, що партії такі не місце у владі, і одні, і другі, які змарнували мандат виборця, які не виконують Конституцію, власне, в своїх депутатах. Тому святкувати, чесно кажучи, особливо для партії влади, нема чого. Що стосується людей, треба не тільки святкувати, але, але й бути впевненими, що наші права і свободи гарантовані Конституцією. А відтак відстоювати їх щоденно. В громадських організаціях так, як вони зараз активно і діють. Але, на жаль, те, що відбувається в Україні станом на сьогодні, говорити про те, що наші права захищені, права насамперед на людську гідність, на свободу, на вільне життя і вільне висловлювання, вільні зібрання, все це цитати з Конституції. На жаль, кожна, кожноденна практика свідчить зовсім про інше.
Ну от напередодні цього свята, про яке ми щойно говорили, гуляла молодь, то розкажіть, що це за список надії, який ви пропонуєте, якщо можна про нього.
Ну, у вас інформація дуже добра, тому що насправді у нас восьмого липня відбудеться і політична рада, і е, після цього зібрання партійні, де в наша Україна як політична сила дійсно, е, як пообіцяла, задекларувала, так і буде діяти. Ми хотіли б і зробити, і е, доповісти людям про те, що партія визнала помилки, очистилась і пройшла люстрацію. Це ключове слово для нас всередині. Яким чином? Партійці, які були у владі, на владних посадах, міністри, керівники різних відомств, мають відзвітувати людям і пройти очищення через мажоритарні округи.
Партійний список як такий, партія і з'їзд, якщо підтримують, буде складатися з людей, які не дискредитовані були, які є молодими, які є здатними і, саме головне, користуються повагою серед людей, які живуть на землі, які знають і відстоюють не тільки партійну платформу, але й знають, як діяти, яких поважає громада. А не кулуарні, партійні, бюрократичні, знаєте, знаєте, такі через інтриги і чутки складання список. Ми від цього рішуче відмовляємось. Більше того, це єдиний порятунок для будь-якої зараз демократичної сили. Бути відвертими з людьми, йти відкритими списками, незалежно від того, що напише партія регіонів в законопроєкті про вибори, і наполягати на тому, щоб чесні вибори були, їх треба ще й захистити. І це питання насправді не наступного року, це питання тут і зараз діяти на захист чесних виборів.
От ви